Ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Дівчатка, я вітаю всіх, хто, можливо, щойно доєднався до нас. Нагадую, що наші правила дуже прості. Щойно з'являється номер на екрані, так, 0800 21 44 88. Ви берете свої мобільні телефони, набираєте безкоштовно, називаєте код товару і, відповідно, формуєте найкращу вартість. Далі у нас, боже, який красивий флакончик знову, так, парфуми. Боже, я перед цим вже одними напарфумилася, а тепер вже не буду змішувати аромати, але, дівчатка, ну ви тільки подивіться взагалі на цей флакончик, як це виглядає красиво. Тут навіть така як балерина, так, от якщо ближче подивитися, бачите, тут прямо така як підвісочка, як намисто, так, і підвісочка йде, і тут така красива балерина. Дійсно, такий має яскраво виражений шлейфовий, такий цитрусово-квітковий аромат, що також здобув багато таких позитивних відгуків від покупців. Яскраві такі, знаєте, дзвінкі цитрусові нотки з самого початку дають про себе знати. Серед їх свіжості можна відчути такі легкі акорди, знаєте, такого солодкого лікеру, так? От тут прямо такий іде мандарин, жасмін, дівчатка, троянди. Ну це, ой, дівчатка, дійсно такий мандариновий аромат, такий трішечки терпкий, жасмин, так, дівчатка, дійсно, от аромат жасмину переплітається з трояндами, і це просто божественний аромат, який хочеться, знаєте, просто от взяти його і на себе ось так його наносити, наносити, прямо викупатися в цьому ароматі, і ви будете як такий букет дорогих квітів. Насправді дуже класний аромат, дівчатка. Він саме як для такої, знаєте, впевненої в собі, такої впевненої в собі жінки, яка знає собі точно ціну. Дівчата, от у нас білий попередній був, от він більш такий лайтовий, так? А от тут от прямо такий концентрований, насичений аромат. Ось ці аромати, вони переплетені між собою і, дівчата, ну я не знаю, я вже пожалкувала, що напарфумилася, бо я вже хочу і цим напарфумитись. Тому дійсно, це про відчуття. Сьогодні ми хочемо ось так пахнути, так? Завтра ми хочемо якоїсь свіжості, післязавтра ми хочемо солодкий, терпкий якийсь аромат. Ну, дівчатка, і от спочатку Навіть коли ви прийдете на поштове відділення, і, звісно, там буває, що може буде пахнути флакончик, а може ні. Буває, що ми пшик, і він такий одразу концентрований, думаєш, боже, що воно таке? А потім, дівчата, він коли вивітрюється, залишається такий шлейф дійсно дорогого аромату. Ну і сам флакончик говорить за себе, але 999 гривень, чудова вартість, 100 мл флакончику, чудове пакування. Якщо ви хочете на подаруночок, іде ось така коробочка додатково. Дійсно, такі яскраві тут дзвінки, цитрусові нотки з самого початку дають про себе знати, і серед їх свіжості можна відчути легкі акорди, і такі, знаєте, п'янкі нотки змінюються букетом дійсно чарівних квітів, що тягнуть свої такі пелюстки до теплого сонечка і дарують неперевершений аромат. І от саме ось це тріо, так, голосної конвалії, ніжного жасмину, гордої троянди не може бути непоміченим. Дійсно, аромат дорогий і дуже стійкий. Останніми розкриваються саме тут ноти такого, знаєте, зеленого моху, що надає таку дійсно пікантну особливість от всій цій композиції і робить абсолютно цей парфум не схожим на жоден інший. Зелені пачулі переплітаються ось з теплою амброю, а дехто може навіть вловити ще й такий, знаєте, такий гіркувато солодкий нотки шоколаду навіть, дівчатка. А у нас тим часом взагалі фінальна вартість. Я вітаю 799 гривень за неймовірний аромат, яким хочеться, дівчатка, себе поливати, поливати і насолоджуватися цим життям всупереч всім обставинам, в яких ми знаходимося. 7 нагод залишається. До речі, код товару П02. На екрані є інформація, але на всяк випадок П02, не забувайте називати код товару. І вартість сьогодні дійсно за 100 мл вражає. Скористайтеся нагодою оновити свій парфум. А якщо ви ж давно шукали подарунок, якщо дійсно така, знаєте, дорога леді, так, яка дійсно користується не такими, знаєте, освіжаючими, легкими парфумами, а от дійсно таким насиченим, концентрованим запахом, солодким. Ну він от і не настільки солодкий, тут навіть не може, тут стільки переплетено всього, що насправді дуже важко так навіть переказати одразу, так, весь аромат, тому що він постійно по-різному розкривається. От ти ще трішечки там він вивітрюється, і він вже по-новому розкривається, абсолютно вже не схожий на то, як я попередній раз собі, знаєте, просто сюди пшикнула, тому що він уже вивітрюється і залишається просто, знаєте, ось так колпачком поводив біля себе і такий шлейф іде, дійсно приємний, смачний. І сам флакончик, ну, не залишає мене байдужою. Подивіться, як це красиво на подаруночок, так?
Дійсно, виглядає просто вау, є коробочка. Я нагадую, що доставочку сплачує телемагазин «PROVENCE». От подивіться ще раз на цей флакончик. Дівчатка, ви тільки подивіться, як це красиво. Насправді, ну бомбезний, він не схожий ні на один інший аромат. Легко може заволодіти жіночим серцем і стати мелодією вашої душі. Подивіться взагалі, як це красиво. І тут така балеринка, дуже красивий парфум, саме пакування, так? Ну і аромат, він теж неперевершений. Ну, звісно, у кожного свої вподобання, але подивіться взагалі, як це красиво, червоний з золотим. І тут ще так красиво саме ця підвіс з балеринкою, навіть сам надпис і коробочка теж. Все виглядає дуже дорого. Виглядає на 1799 гривень, а не на 799. Але так як ви молодці, ви телефонували, ви сформували чудову вартість. Хто щойно доєднався, це вже фінальна вартість 799 гривень. 100 мл парфуму дорогого, якісного, аромат такий неперевершений, шлейф гарантує вам, що у вас будуть закохуватися всі чоловіки, а жінки будуть запитувати, що це за парфум і скільки він коштує. Всі будуть думати, що він дійсно коштує дуже дорого, тому не розкривайте всі карти і секрети, просто потім придбайте на подарунок, і нехай ваша кума чи подруга думає, що ви їй подарували дійсно такий дорогущий аромат. Ну що ж, дівчатка, дотелефоновуйте, дозабирайте цю красу, а ми будемо готувати наступну пропозицію. Обожнюю такі лоти. Рухаємося далі.